Минулоріч до Національної поліції України надійшло понад 244 тисячі звернень про випадки домашнього насильства. Наразі статистика ще більш невтішна, і фахівці пов'язують тенденцію до збільшення із широкомасштабною війною. Фіксують такі випадки і на Житомирщині. З огляду на це в Олевській громаді відкрили притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі.
Взагалі ми відкриваємо шелтер, це 7-й в області. Ми, поспілкувавшись з працівниками соціальної сфери, почули, що вже є потреба в такому, зокрема в Олевській громаді, що є звернення, і одна жінка вже найближчими днями буде переміщена в цей центр. Тому, на жаль, ситуація в державі в тому числі така, що такі притулки потрібно відкривати.
Центр в Олевській громаді було створено за кошти державної субвенції. На реалізацію цього проєкту виділено понад 3 мільйони гривень. Проживати в притулку одночасно можуть 8 людей впродовж 3 місяців, з можливістю продовження терміну до півроку.
Зараз на даний момент обладнано дві кімнати, чоловіча та жіноча. Також обладнана побутова кімната, де люди, які будуть тут перебувати, зможуть охайно доглядати за своїм одягом та постільною білизною, скажімо, є можливість попрасувати, а також є пральна машина.
Окрім того, облаштовано й санвузол із врахуванням усіх інклюзивних норм. Повністю обладнана кухня дає усе необхідне для приготування та прийому їжі. Працівники центру кажуть, намагалися створити умови максимально наближені до домашніх. Розповідають, виклики про випадки домашнього насильства надходять періодично із різних куточків громади, тож для мобільної бригади соціально-психологічної підтримки також придбали автомобіль.
Ми маємо також мобільну бригаду і автомобіль придбали на частину коштів від цієї субвенції, це близько 1,5 мільйона гривень, Volkswagen Caravelle, який може доставляти сюди людей, які отримали, скажімо так, постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі, не тільки там маму, а й якщо, наприклад, вона з дітками, є можливість мікроавтобусом їх доставити до даного приміщення.
Будівництво та модернізація таких центрів по всій країні активно триває з 2021 року за ініціативи першої леді Олени Зеленської. І війна в Україні, впевнений народний депутат Арсеній Пушкаренко, не має стати на заваді продовження цього проєкту, адже потреба у таких закладах лише зростає.
Бачимо навіть статистику по півріччю 22-23 років. Ми бачимо, що зростає таке явище, як домашнє насилля. І ми розуміємо, що повоєнна Україна буде мати відповідні виклики. Ми вже бачимо тенденції. Тому державі важливо зараз цю ініціативу першої леді її масштабувати, її розвивати, створювати якомога більше центрів, працювати, звичайно, передусім на випередження.
Високопрофесійно команда шелтеру безкоштовно надаватиме і психологічну, соціально-побутову, соціально-медичну, інформаційну та юридичну допомогу. А найближчим часом на Житомирщині планують збудувати ще щонайменше 2 подібних центри.